Ісусу Христу! І нагадуємо всім, друзі, вам, що сьогодні, сьогодні у нас триває благодійний концерт, присвячений збору коштів для наших Збройних сил України, для цих відважних хлопців та дівчат, які двадцять чотири години, сім днів на тиждень стоять на варті нашого з вами спокою, які жертвують своїм здоров'ям, які жертвують та досить-досить часто віддають своє життя за те, щоб ми могли жити у по-справжньому вільній, по-справжньому незалежній, по-справжньому в тій країні, яку хоче бачити кожен з нас. Тому, друзі, звертаємося сьогодні до вас та просимо, просимо вас про допомогу для наших захисників, для наших Збройних сил України. Друзі, як знаємо всі, війна триває, вона не зупиняється ні на хвилину, ні на годину. Вона жорстока, вона кривава, вона досить часто забирає життя, забирає життя тих найкращих. Тому, друзі, можливо, сьогоднішня якась зовсім-зовсім маленька купюра, яка десь завалялася у вас в кишені, напевно, що вона б сьогодні зовсім-зовсім якось не змінила нашої долі. Але для наших хлопців і дівчат, повірте, що це величезний, величезний крок, це величезна допомога. Можливо, сьогоднішня ваша гривня там, на передовій, просто зможе когось зігріти. А можливо, вона і комусь врятує життя. Тому, друзі, звертаємось до вас, допоможіть нам допомагати, бо лише разом ми можемо зупинити цю війну. Слава Україні!
Не будьмо байдужими, бо байдужість вбиває. Пам'ятаймо про це, що на війні чужих немає, там всі свої.
Золоті луги ведуть у небо край, і сумно навкруги тополя, тополя похилилася, та старі батьки заплакали Радісно я прощати було їй сина, а він героєм став, молодина, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа ма. Я в бою за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Тихо на дворі, і тільки чути я, як матері слова, летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свіча не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодина, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа ма. Я в бою за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Рік же пробив війну, Прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й вже нема. Та батько змучений сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а його вже нема, молодий юнак,
Молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа ма. Я в бою за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа ма. Я в бою за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Звичайно, друзі, звичайно, шановне панство, нагадуємо вам, що сьогодні у нас відбувається благодійний концерт, присвячений збору коштів для наших найдорожчих, для наших найрідніших, для тих людей, які стоять на варті нашого з вами.